Я розумію, що ви вже е, звикли до таких важких е, переїздів, пов'язаних е, з війною, але і ми вас дуже розуміємо, співчуваємо, але
Ми, не- вибачте, ми не звикли, дуже, дуже трудно все одно.
Ah, dice che non sono abituate <laughs> perché è difficile abituarsi. Ah, ah, але хотіла вона більш знати про цей останній переїзд, яким чином ці важкі переїзди впливають на гру, звичайно, негативно, <laughs> це розуміють.
Ну, я не знаю, як вам пояснити це, бо коли ти сам не прочувствуєш те, що як в дорозі потяг, автобус, літак, потім е, літак, автобус, потяг. Коли ти сам це не проїдеш, ці кілометри, ти, ну, ти взагалі ніяк не відчуєш ту втому, ту біль, і після кого треба ще восстановитися і піти тренуватися, а далі гра і так далі. Тому я не знаю, як вам чесно відповісти на це запитання. Ну, поки ти сам не поїдеш, ти не зрозумієш.
Що для вас означає бути тут, сьогодні, завтра, в ці дні, не лише з точки зору футболу або матчу, гри? Чи відчуваєте ви відповідальність за український народ, це, мабуть, трохи перебільшено, але все ж таки, чи відчуваєте ви вболівальників, яке це має для вас символічне значення, окрім <laughs> звичайного матчу?
Ну, звісно, Микола вже сказав, е, було запитання про логістику. Звісно, ми добираємось, звісно, е, тяжко, але ми на це не е, скаржимось, тому що на- нашим воїнам наразі ще складніше. Да? І сьогодні вся спільнота підтримує, е, всі люди, і також і воїни дивляться наші матчі. І ми граємо не тільки за себе, за всю країну, за їх. Да, і завтра будуть, е, сьогодні вже до нас приходила з посольства жіночка, каже, що люди збираються, будуть вболівати за країну нашу і за «Динамо». Тому це для нас символічно і відповідально, тому що дійсно те, що я сказав, байдужими ми завтра на полі точно не будемо.